Більше 20 представників підприємств зі сфери будівництва напередодні професійного свята Дня будівельника, який в Україні відзначають другу неділю серпня, і цьогоріч це 10 серпня, в сесійній залі виконкому вони приймали слова щирої вдячності за свою щоденну працю, попри всі існуючі сьогодні труднощі та виклики.
Шановні представники будівельної галузі, будівельники, цементники, електрики, проєктувальники, представники навчальних закладів будівельного профілю, представники комунальних підприємств і медичних закладів, які причетні до будівельної професії. Ваша професія здавна була овіяна народною шаною та великою позитивною силою. Завжди була і залишається символом створення росту та розвитку. І сьогодні, коли Україна і весь народ виборюють свою свободу і право на гідне майбутнє, професія будівельника набуває особливого значення.
Попри військовий час та стан в країні, будівельні процеси в місті не зупинились. Ба більше, Рада оборони міста та влада Кривого Рогу залучає ресурси міжнародних партнерів, центральних органів влади та власні можливості задля створення необхідних об'єктів соціальної інфраструктури з урахуванням норм безпеки.
Цей важкий для країни час в нашому місті триває будівельне життя. Тобто, на превелику жаль, в місті будуються споруди оборонні. Це підземні школи, це укриття протирадіаційні, це бомбосховища. Місто живе, місто будується. На превелику жаль, багато будівельників зараз воюють на війні та боронять нашу державу.
Головна проблема всіх задіяних в сфері будівництва – це гостра нестача професійних кадрів, попри колосальний попит на їх фахову працю. Причому це спільний головний біль як для будівельників, так і для сфери комунального господарства, освіти тощо. І причина, прямо чи опосередковано, єдина – повномасштабна агресія Росії, що триває ось вже четвертий рік поспіль. Тому будівельники змушені адаптуватись до жорстких умов сьогодення.
Хочу відверто подякувати всім вам, тим, хто залишився в місті Кривому Розі працювати, будувати і зберігати, відновлювати місто Кривий Ріг. Знаєте дуже багато, що багато і наших знайомих, і родичів, і багато дуже поїхали з міста Кривого Рогу, вимушені поїхати через військову агресію, вимушені поїхати через інші обставини, особисті, сімейні, виробничі і так далі. І тому, на жаль, ми сьогодні бачимо і маємо факт сьогодні дуже низького обсягу рівня забезпечення професійними кадрами тих галузей, в яких ми сьогодні з вами працюємо.
Всього заступник виконуючого обов'язки міського голови Кривого Рогу вручив більше двох десятків нагород запрошеним гостям, що працюють у сфері будівництва. Це нагрудні знаки за заслуги перед містом третього ступеня, а також грамоти та почесні грамоти від Криворізького міськвиконкому. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.